Приємний збіг обставин, а може і не збіг. Лише напередодні в мережі з'явилися перші відео випробувань нового українського безпілотника на реактивній тязі. А вже у четвер зранку маємо гарні новини з російського Пітера. Теж про безпілотники, які уразили Петербурзький нафтовий термінал. Джерела «Української правди» в ГУР заявляють, є підтверджені влучання, триває збір даних. Військові об'єкти у Санкт-Петербурзі та загалом у Ленінградській області тепер під українським прицілом. Російські пропагандисти звично запевняють, буцімто збили три дрони. Один спричинив пожежу на території терміналу. Вогонь оперативно загасили. Інше питання, чи вдасться ворогу гасити прильоти нових керованих авіабомб. І тепер не лише американських «Джейдам», а й французьких «AASM». Міністр оборони Франції зауважив, що до кінця року Париж щомісяця передаватиме по півсотні бомб. Перші постачання вже у січні. А ще Франція посилить Зе Ес У новими самохідними артилерійськими установками «Цезар». До кінця року французька оборонка збере сімдесят вісім одиниць САУ для українських захисників. Усе у межах артилерійської коаліції, яку презентували у Парижі. Крім Франції, долучаються ще понад два десятки країн. Після реального бойового використання компанія-виробник оновить «Цезарі», інтегрує роботу безпілотників і програмне забезпечення на основі штучного інтелекту. Більше технологій, менше промахів.
The reality of this war is that Russia is significantly outnumbering us in daily artillery attacks.
Росія значно переважає нас в артилерійських обстрілах. Щодня росіяни випускають у п'ятеро, а то й у десятеро більше артилерійських снарядів, ніж українські війська, залежно від ділянки фронту та етапу бойових дій. Брак боєприпасів, снарядний голод – це дуже реальна і нагальна проблема, з якою зараз стикаються наші збройні сили. Нам потрібно разом шукати шляхів її вирішення. Посилення наших артилерійських можливостей посилить і нашу безпеку.
Will increase our security.
D'une logique de cession, au fond, qui a prévalu depuis le début.
Очевидно, що ми змінюємо логіку. На початку цієї війни ми передавали матеріали зі складів наших армій, незалежно від розміру країни і моделі армії. Тепер ми повинні перейти до виробництва, що надасть нам можливість безпосередньо під'єднати північноамериканську і європейську оборонну промисловість, всіх наших союзників до української армії та Українського міністерства оборони.
А найкраще про брак боєприпасів можуть розповісти артилеристи, які працюють з американськими паладінами біля Бахмуту, відпрацьовують і ворожу бронетехніку, і піхотні групи щодня, але вже набагато меншими масштабами. А ще кажуть про негоду, яка заважає артилерії.
Нічого хорошого в поганій погоді немає. Птахи будуть дуже погано літати, Розвідка буде на, на мінімальному рівні, скажімо так, максимальний упор буде на, точ, на те, що бачить піхота своїми очима. Іноземне озброєння, воно трошки слабо розраховано на такі погодні умови. В таких болотах машини часто застряватимуть, важко виїжджатимуть з позиції, як ми сьогодні бачили, як він буксував, коли намагався виїхати з позиції і пробуксував на голольоді.
Если противник понимает, что у нас ресурсов уже ноль, то он, естественно, может спокойно на нас давить. Естественно, если нам страны будут помогать, э, забезпечувати нас э, снарядами, людьми та технікою, у нас буде все виходити. Стріляємо мало, але ж снарядів дуже мало. Це давно такого не було, щоб ми стріляли по п'ять, по десять, по двадцять снарядів в день. Сейчас такого нету темпа стрельбы, а они лезут, а снарядов нету, и работать надо. И они пытаются прорываться, на Часов Яр хотят, он пытаются группами идти. Ну, во вс- на все лини- линии фронта они пытаются идти. Но мы как умога своими силами, что можем, мы сдерживаем противника, уничтожаем его.
Українські військові стоять в активній обороні, і поки на Донеччині триває бій, десь на Чернігівщині тривають навчання. На кордоні з Білоруссю відпрацювали контрдиверсійні заходи. Ворог може ризикнути знову піти з північного напрямку, але цей наступ виявиться для окупантів більш неприємним сюрпризом, ніж для Зе Ес У, які вже мають досвід боїв у прикордонні.
Щоб їх прямо ловити, ми їх не ловили. Скажу вам відверто. То, що був контактний ближній бій, так, у нас було таке, але що у них, що у нас контактний бій і на розрив. Тому що може якась підгрупа обійти тебе з фланга, з тилу, і ти можеш попасти, ти як вже контрдиверсійний, ну ти тут вже і жертвою можеш залишитись зразу. Один живий! Давай, давай! Давай, на колени! Руки за голову! Руки за голову! Противник з більшими силами, з більшими людьми, тобто почали навчатись по-новому, тобто вже війна, можна сказати, роботів, тобто вже Б П Л А застосовується більше, дрони камікадзе, все, наземні роботи, надводні, підводні вже, якби технологічний прорив в цьому плані. І ти кожного разу під це підналаштовуєшся, тому що кожного дня щось нове-нове, і тобі треба вчитися швидко, тобто немає часу там виїхати на полігон, потренуватися. Все в бойовому, зразу на цьому, якби в бойовій обстановці навчаєшся.
Це тепловізійна камера, яка дозволяє нам побачити навіть через невеликий ліс, скажімо так, через певну лісистість. Ось ми можемо бачити точки. На моніторі можемо побачити кількість цієї групи.
Поки група стоїть на місці. Коли включається теплокамера, це теплові сигнатури трошки краще видно.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Блекаути на Росії. Частина тимчасово окупованого Криму залишилася без світла. Місцеві пишуть про проблеми зі світлом у Севастополі, Феодосії, Саках, Джанкої та Керчі через аварійне відключення обладнання на Балаклавській ТЕС. Також зупинилися всі насосні підприємства «Вода Криму». Скаржаться на відсутність електроенергії жителі Білгородської області. Там палає місцева електрична підстанція.
А у нас там что, подстанция? Да. Горит? Ребенок у нас. Выключить надо. Полностью в доме электричество выключите.
Українські гакери викрали документацію на п'ятсот військових об'єктів Росії. Про це повідомляють провідні українські ЗМІ з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, хакери з Blackjack викачали понад терабайт даних російського держпідприємства, яке будує військові об'єкти по всій території Росії. Це півтисячі паспортів військових об'єктів Міноборони Росії на арсенали озброєння, майданчики зенітно-ракетних комплексів, штаби, казарми та інша технічно-проєктна документація. Також хакери знесли сім серверів та зашифрували понад сто п'ятдесят комп'ютерів співробітників установи. Таким чином, російські спецбудівники залишилися без усього масиву даних та резервних копій інформації. Джо Байден погодився на посилення імміграційної політики. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Це має посприяти розблокуванню допомоги Україні. Президент США провів зустріч із лідерами Конгресу та чільниками профільних комітетів. Він закликав їх забезпечити Україну усіма необхідними ресурсами, зокрема артилерією та П П О. Також Джо Байден наголосив, що нерішучість Конгресу у цьому питанні ставить під загрозу США, НАТО та весь вільний світ. Наріжним каменем у виділенні допомоги стало питання посилення південного кордону США. Зараз тривають перемови. Демократи та республіканці намагаються дійти згоди. Лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл заявив, що очікує на розгляд двопартійної угоди наступного тижня.
Це була дуже гарна і позитивна зустріч. За столом більшість погоджувалися з тим, що ми повинні зайнятися Україною та кордоном. Неабияка увага приділялася Україні з розумінням того, що якщо ми не допоможемо Україні, наслідки для Америки та усього світу будуть просто руйнівними.
Ми повинні знати, що Україна не стане черговим Афганістаном. Ви бачите, як багато американців чухають потилицю і ставлять справжні запитання про те, чому це має тривати без наявності належних відповідей. Тож я буду їх домагатися. Але перед тим, як ми говоритимемо про Україну, я кажу президентові, я кажу вам, я кажу усім американцям: кордон, кордон, кордон. Нам потрібно подбати про наш дім. Нам потрібно забезпечити безпеку нашого кордону перед тим, як говорити про будь-що.
Бундестаг відхилив законопроєкт про постачання Україні ракет «Таурус». Це була пропозиція опозиційного блоку «Християнсько-демократичний союз». Проте партія «Зелених» та «Вільних демократів» провалили голосування. У партії «Зелених» стверджують, що ха де ес шукають тільки заголовків, і заклик від опозиції нагадати, надати ракети є тактичним кроком.